Кольори свободи у Коломиї презентували колаж, над яким працювали сто художників. Спільна творча робота поєднала двісті невеличких полотен жовтого і блакитного кольорів. Загальний розмір картини чотири на два метри. Це не просто патріотичний колаж, а мандрівний благодійний мистецький проєкт. До слова, участь у проєкті взяли і дванадцять коломийських художників. Презентували «Кольори свободи» у музеї писанкового розпису.
Івано-франківець Ігор Куцій – архітектор, водночас ідейник та організатор благодійного мистецького проєкту «Кольори свободи». Ділиться, ідея об'єднати митців виникла в нього ще до повномасштабного російського вторгнення в Україну. Та в сьогоденні війни набула ще більш глибокого змісту.
І цілий рік була ідея в голові, думалося, як організувати, і в серпні, вісімнадцятого серпня минулого року, розпочався безпосередньо цей проект втілення.
Для реалізації задуму запросив сто художників з усієї України.
Завдання для художників було таке – намалювати на одній роботі синіми кольорами і жовтими кольорами, як він бачив Україну в теперішньому або в минулому, або, може, навіть і в майбутньому.
Та все ж полотен прикарпатських митців на колажі найбільше.
В основному все ж таки Прикарпаття – це є Івано-Франківськ найбільша кількість, потім Коломия. Є митці з, ну, більше поодиноко Херсон, Миколаїв, Харків, Київ, Львів, Хмельницьк, от, ну і ще деякі інші.
Серед них і твори коломийських художників. Наталія Вовчук ділиться, втішена, що долучилась до такого неймовірного проєкту.
Це мій ангел-захисник, який в таких обладунках захищає небо. А це, звичайно, писанка. Я дуже тішуся, бо кольори свободи – це є мої кольори. І я дуже надіюся, що війна закінчиться і ми хоч якось допоможемо цим проектам.
Проєкт «Кольори свободи» вже двічі експонували в Івано-Франківську. Тепер впродовж двох тижнів колаж із творами українських митців перебуватиме у Коломиї.
Ми раді презентувати перед музеєм писанкового розпису картини, які створили сто художників. Перед музеєм писанкового розпису картини будуть демонструватися тільки один день, а вже упродовж двох тижнів їх можна буде побачити в експозиційних залах.
Під час мандрівної виставки триває збір благодійних коштів для потреб Збройних сил України. А у підсумку полотна продадуть на благодійному аукціоні для підтримки наших військових. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.